Трошки не по тематиці, але покажу вам свій городик. Бачите, ось посадили дерева. В цьому році посадили 30 фруктових дерев, бо, ну, вже зовсім старі яблуні. Ось це в нас ділянка, де в нас росте просто трава сама по собі. Трактор приїжджає і скошує, і це ми готуємо так сіно собакам на зиму. Половину города Ігор згріб, пів города ще треба. Оце, друзі, дивіться. Це у мене мої огурчики, помідорчики там далі. Цибуля у мене така шикардосна. Дивіться, які помідори. Треба було б по-хорошому їх, звісно, підв'язати, але в мене ні часу немає. В общем, що буде, то буде. Гарний у мене укроп. Дивіться, які соняшники насіялися. Картопелька цей год, слава Богу, буде. Ну, в общем, оця ділянка, бачите, до тої трави, що стоїть, оце все, ну, трошки пройду, покажу, бо може кому цікаво. От, оце ділянка картоплі. Картопля гарна. Картоплю копали, картопля гарна, картопля стоїть, жука потравили. Ну, в общем, і там ще і помідори, і огурчики, і картопелька там. Бачите, які? Як в селі літом і весною класно, боже, і як зимою погано. Бачите, ось що в мене все ось. Там огурчики в кінці огорода, ось цвітуть гарно помідори, трохи капусти моль дотрахує вже її. Ну, коротше говоря, отак що я і на городі трохи вспіваю. Бо треба, щоб трохи було всього свого, хоч я і на базарі торгую, але ж картопелька своя, без хімікатів, знаєте, помідорчик, огурчик без хімікатів. Отак і живемо. Трошки розбавила вам відео городними ділами, от, тому що це теж частина мого життя. Бджоли літають. Це я ще все, укроп рву на. Зараз буду щось на перше варити, чи борщ, чи суп, чи не знаю що. Да і обов'язково я ще й собакам додаю зелень в каші, і цибулю додаю зелененьку, і морквочку додаю, і кабачок додаю. Що ж, каші одні, да, там щось м'ясне. Треба, щоб якась була вітаміна. От, і листя салата додаю, і шпінат. Ну, в общем, все, що, я не знаю, може, це не зовсім правильно, але так я тут, дивіться, який укроп красивий. Прям уже аж по шию мені.